Небесні ліхтарики у Коломиї. До Дня здійснення бажань у нашому місті масово запустили небесні ліхтарики. На площі біля музею Писанки зібралося чимало мешканців та гостей міста, і о 21:30 вони запалили вогнями небо. Це неймовірне видовище вже бачили у кількох інших населених пунктах. Тепер насолоду від такої краси отримали і ми. Небесні ліхтарики запускали о 9:30, проте люди біля музею Писанки почали збиратися значно раніше. Спочатку роздивлялися, потім купляли ці різнокольорові чудо-світлячки і намагалися їх запустити в небо.
Ми сушимо до запуску, сушимо. Пускай вверх. Юра, пускай.
Дуже подобається, ви знаєте. Все життя ми мріяли ліхтарики запускати.
Я в це вірю, і я буду загадувати бажання обов'язково. Побільше таких зборів, а то в нас мало такого.
Наша знімальна група теж не залишилася осторонь цього дійства. Ми придбали ліхтарики білого кольору, загадали бажання і з першого разу запустили їх у небо.
О, це серій, саме круче пішов.
А вже коли залишилось кілька хвилин до масового запуску цих вогняних куль, усі присутні запалили вогники і спрямували до неба майже сотню паперових різнобарвних виробів. Символічно робили це у День бажань. Тому сподіваємося, усі мрії коломиян обов'язково здійсняться.